Час новин на дніпро ТВ. У студії для вас працюватиму я, Дмитро Харлов. Вітаю. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Знеструмлень та аварій на підвищувальних насосних станціях не зафіксовано. Комунальне господарство Дніпра працює стабільно і забезпечує об'єкти критичної інфраструктури, медичні заклади та містян всіма комунальними послугами. Бригади Дніпроводоканалу працюють за заявками містян. Роботи проводяться без відключення водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено п'ятдесят сім звернень. Вони стосувались комунальних негараздів, аварійних дерев, а також транспорту. Громадська рада продовжує збирати повідомлення від дніпрян. Це дозволяє всім службам мерії Дніпра на чолі з Борисом Філатовим оперативно допомагати дніпрянам вирішувати питання. Усі повідомлення та звернення на особливому контролі. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. До поліції Дніпра надійшло чотирнадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, двадцять сім про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито понад шістдесят злочинів. До дев'яти зросла кількість жертв у Ржищеві, що на Київщині. Нагадаю, внаслідок ворожої атаки там частково зруйновано четвертий та п'ятий поверхи двох гуртожитків та навчальний корпус ліцею. Вночі пошуково-рятувальні роботи надзвичайники завершили. Виявлено тіла дев'ятьох загиблих. Поранення дістали семеро людей.
Ще один колаборант. Ес бе у затримала зрадника, який передавав до групи «Вагнер» розвіддані про систему відеоспостереження у Житомирі. Зловмисником виявився колишній заступник командира однієї з українських військових частин, який ще на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років пішов у відставку. За даними слідства, його завербували у липні минулого року. За вказівкою агресора він збирав розвіддані про переміщення підрозділів Зе Ес У, а також цікавився персональними даними діючого командного складу українських військ в регіоні. Крім цього, фіксував координати вуличних систем відеоспостереження поблизу адміністративних будівель. Російський агент збирався втекти за кордон та не встиг. Контррозвідники ес бе у його затримали. Поплічнику ворога інкримінують державну зраду в умовах воєнного стану. Наразі його тримають під вартою. Сучасна війна потребує сучасних методів ведення бою. Битва сьогодні і на воді, і на землі, і в повітрі. Коштом міського бюджету закуповуються розвідувальні дрони та Бе Пе Ел А, що здатні нести боєзаряди. Ця техніка – приклад сучасної та ефективної зброї. Крім того, для обезпечення військових, їхніх позицій та техніки від ворожих безпілотників місто закуповує антидронові рушниці. В рамках програми сприяння територіальної оборони міста Дніпра наші оборонці отримали багато техніки, яка допоможе наближати перемогу.
Нас очікує багато мертвої русні?
Обов'язково, виключно мертва русня.
Точність і ювелірна робота підрозділів аеророзвідки – те, що допомагає відправляти армію ер еф у пекло. Росіяни звикли закидати зе ес у снарядами, не рахуючи їх. Нам же потрібні нестандартні підходи.
Умови нашої стрільби будь-якими гарматами, будь-яким калібром вимагає надзвичайної точності. І відповідно до цього, якщо є засіб, який може вночі чи вдень точно побачити ціль, піднести до неї боєприпас і скинути на голову чи на дах бронеоб'єкта, що може бути більш ефективним, скажіть, будь ласка.
Для ефективної роботи військових був розроблений Бе Пе Ел А «Кажан». Ця пташка має систему скидань боєприпасів. Вже рік кажани допомагають військовим на лінії фронту. За цей час техніку не раз модернізували. Понад триста Бе Пе Ел А за час війни вже виготовлено та передано українським військовим. Та потреба в них завжди актуальна. Керування кажаном потребує навчання, набирають пілотів вже з досвідом.
Взагалі ми стараємося відбирати хлопців, які вже працювали на мавіках, мають досвід бойової роботи, і вони дуже швидко адаптуються, вони розуміють його можливості, радіють тому, що відкриваються нові можливості, тому що Мавік – це вог, а Кажан – це десять-п'ятнадцять кілограм подарунків.
Дрони застосовуються по обидві сторони лінії фронту, тому небезпека є і для наших військових. Аби захистити бійців, техніку та позиції від спостереження противника, застосовують антидронові рушниці.
Для того, щоб наших бійців ми могли захистити від дронів, є такі чудові протидронні рушниці, які компактні, їх можна переносити одній людині і поводити, користуватись нею достатньо інтуїтивно, просто і зрозуміло. Треба просто розуміти її обмеження і умови використання.
Дніпровська громада завжди у діалозі з військовими. Місто отримує актуальну інформацію про потреби зе ес у. Коштом міського бюджету закуповуються і антидронові рушниці.
Для нашої дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» передаємо два квадрокоптери «Кажани», які демонстрували от їх якраз роботу, дві антидронові рушниці і передаємо планшети. От так як ми постійно співпрацюємо, розуміємо, які у них запити, то з дві тисячі двадцять третього року ми вже придбали двісті сорок планшетів Lenovo ем вісім, сто десять планшетів Lenovo ем сім і сто планшетів Sigma.
Отриману від Дніпра допомогу військові тестують і дають зворотні відгуки. Так актуалізується інформація про потреби.
Ті самі антидронові рушниці спочатку ми брали звичайні, а потім військові попросили їх вдосконалити, додати в них додатковий акумулятор, додати якусь триногу, можливість віддаленого управління. І після цього ми вже почали закуповувати, правильно склали так завдання і нову модель антидронових рушниць, які от саме зараз ми передаємо.
За минулий рік коштом міського бюджету придбано близько двохсот п'ятдесяти розвідувальних дронів. Крім того, вісімдесят розвідувальних квадрокоптерів, оснащених тепловізійними камерами, та два кажана.
Що стосується загальної допомоги, яке місто оказує в рамках програми сприяння територіальної оборони міста Дніпра, то в минулому році ми витратили десь близько ста сімдесяти мільйонів. Ці кошти пішли на закупку комп'ютерного обладнання, навігаційного обладнання, відеоспостереження, кабельної продукції, радіостанцій, пристроїв для підзарядки устройств.
На дві тисячі двадцять третій рік плани у міста не менш амбітні.
На Дніпропетровщині різко зросла кількість пожеж в екосистемах. Лише за минулу добу рятувальники двадцять п'ять разів виїжджали на займання на відкритих територіях. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад двадцять два гектари. Навесні торішня трава швидко висихає на сонці і може спалахнути від найменшої іскри. Такі пожежі швидко поширюються на значні площі, особливо у вітряні дні. Вогонь стає некерованим і знищує все живе на своєму шляху. Рятувальники просять усіх жителів Дніпропетровщини не палити суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч із господарськими будівлями і не кидати недопалки та сірники.
Починаючи з суботи, двадцять п'ятого березня, у Дніпрі курсуватимуть спеціальні додаткові рейси громадського транспорту до кладовищ міста. Їх запустять на час поминальних днів. Буде три маршрути: п'ятдесят п'ятий до Краснопільського цвинтаря, сто тридцять шостий до Сурсько-Литовського і двадцять перший до Новоігренського. Графік відправлень та виїздів на ваших екранах. Зверніть увагу, що деякі з них ходитимуть цими вихідними в Академічному театрі опери та балету відбудеться прем'єра вистави «Запорожець за Дунаєм». Це перша опера, створена ще у дев'ятнадцятому сторіччі, лібрето якої було написано українською мовою. Зараз тривають фінальні репетиції та останні примірки костюмів.
Цими вихідними двадцять п'ятого — двадцять шостого березня у Дніпрі в Академічному театрі опери та балету відбудеться прем'єра вистави «Запорожець за Дунаєм». Це перша опера, створена ще у дев'ятнадцятому сторіччі, лібрето якої було написано українською мовою. Ідея відтворення вистави на дніпровській сцені з'явилась у Василя Коваля.
Це була моя ідея, тому що в нашій опері на даний час нема українських опер. От, а «Запорожець за Дунаєм» – це для України є знакова вистава, тому що це є перша українська опера, і вона йде в багатьох театрах України і не тільки. І я думаю, що в Дніпрі вона має йти, і глядач її полюбить.
Завідувачка цеху пошиву театральних костюмів говорить, що в театрі збереглись частини костюмів з вистави, що ставили у Дніпрі півтора десятки років тому, та все ж швачкам довелось важко попрацювати.
Ми зараз займаємось пошиттям костюмів для вистави «Запорожець за Дунаєм». В цій виставі близько до ста костюмів буде використовуватись. Основний персонаж Оксана, Андрій, пан Карась, така персона дуже буде колоритна. Ось, на всіх них ми шиємо костюми. Костюми майже всі нові, але є такі декотрі нюанси. В нас колись вже була ця вистава в театрі, і залишились маленькі фрагменти старих костюмів, які ми хочемо залишити в цій виставі. І ми використовуємо їх в нових костюмах, додаємо такої от своєобразності новим костюмам.
Дніпрян та гостей міста вже цими вихідними запрошують до театру, щоб насолодитись першою українською оперою.
Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Я з вами прощаюся, о тринадцятій в цій студії на вас чекатиме Артур Терещенко. Бережіть себе та пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо. Тримаємося. Слава Україні!